Ти ж хотів художником стати.
Я? Ну ладно, ну хотів. І що з того? А в тебе, може, що талант прокинувся до малювання, да?
Ти чого тут талант? Ну, але ж цікаво, ну хочеться спробувати.
Саме так побачили роман Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки» рівненські семикласниці Ніна та Наталка. Кажуть, саме про цей твір розповідатимуть журі обласного етапу всеукраїнського конкурсу дитячого читання «Найкращий читач України 2014».
Ця книга нас захоплює тим, що це книга дитинства, це пригодницький роман, і вона дуже чимось похожа на нас обох, на наше дитинство. І ми радимо її прочитати кожному, адже зараз світ переповнили інтернети і комп'ютери. А так цікаво провести дитинство в пригодах в кукурудзі чи там на острові.
Шестикласниця Ганна з села Великий Миць Костопільського району перед початком конкурсу не хвилюється. Каже, віддалила страх і налаштувалася на боротьбу. Окрім улюбленої книги, вирішила прочитати і власний вірш, присвячений Тарасові Шевченку.
Великий письменник Шевченко Тарас вірші писав для усіх нас про бідних, багатих, про добрих та злих, віршами як жить научав молодих.
Всеукраїнський конкурс дитячого читання «Найкращий читач України 2014» у Рівному проводять вже вдесяте. У Рівне приїхали переможці сільських, міських та районних етапів, учні шостих, сьомих та восьмих класів. Усі вони діти унікальні, адже у світі новітніх технологій приділяють увагу не комп'ютерним іграм, а читанню.
Якщо колись більше Нестайко популярний, ну Нестайко наш залишається завжди популярним, то тепер вже війшли такі автори, як Олександр Дерманський, як наш земляк Сергій Гридін із Здолбунова, полюбляють діти його твори, Галини Малик, ну інших українських таких відомих письменників, які пишуть для дітей.
Аби перемогти у конкурсі, діти впродовж року вели читацькі щоденники, здавали літературні тести, відповідали на запитання журі та презентували свою улюблену книгу. В результаті звання «Найкращий читач України» вибороли шестикласниця Марія Бурич з Березнівщини, семикласниця Валерія Колодежна з Костополя та восьмикласник Олександр Лахманюк з Дубного. Усі вони вирушать до Львова на міжнародний дитячий фестиваль «Книгоманія». Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.